Визирська сільська територіальна громада налагоджує співробітництво з іншими громадами Одеської області. Зокрема, до сільської ради надійшло звернення від міського голови Арцизу Сергія Парпуланського та рішення Арцизької міської ради щодо надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері освіти, культури, туризму та спорту.
Пропонується на ваш розсуд надати згоду на організацію співробітництва між Визирською сільською та Арцизькою міською територіальної громади в сфері культури, туризму та спорту у формі проведення спільних проєктів щодо здійснення заходів, пов'язаних з проведенням спільних спортивних змагань, виставок, фестивалів, форумів, розроблення спільних туристичних маршрутів, навчань, обмін досвідом з отриманням відповідних фінансових ресурсів.
Визирській сільській громаді є чим ще пишатися, є власний досвід, яким можна поділитися, наприклад, у сфері наведення ладу на вулицях населених пунктів громади. Завдяки програмі «Чисті села» то вдалося значно зменшити кількість стихійних сміттєзвалищ на сільських вулицях та у лісосмугах. За чотири роки дії програми «Чисті села» з місцевого бюджету на це була виділена значна сума.
Ми вже більшість населених пунктів перевели на централізований вивіз сміття, провадили альфатери. Проводили разом зі старостами аналіз по необхідності встановлення їх по вулицям, відповідну їхню кількість і необхідність там в майбутньому додати або десь перевстановити в інше місце. Фактично у нас зменшилась кількість несанкціонованих сміттєзвалищ в межах населеного пункту, а також за межами.
Велика увага з боку Визирської сільської ради приділяється і медичній сфері. Наприклад, у Визирському центрі первинної медико-санітарної допомоги у минулому році впровадили скринінгові дослідження.
Завдяки тому, що в нашій громаді не так, як у всіх інших громадах, у всіх є первинка, а у нас є первинка плюс, тобто у нас є ще вузькі спеціалісти. Ми маємо можливість обстежувати жінок, направляти на консультацію до інших спеціалістів. І завдяки цьому у нас в минулому році на ранніх стадіях було оздоровлено більше десяти чоловік, які надалі будуть жити собі комфортним життям.
Також треба зазначити, що у громаді значно виріс показник вакцинації дітей. Досягти таких результатів вдалося завдяки плідної співпраці медиків і освітян, які постійно ведуть роз'яснювальну роботу серед батьків школярів. Звісно ж, існують і певні проблеми. Серед таких нестача спеціалістів у ФАПах в деяких населених пунктах громади, але за потребою на виклик до цих сіл виїжджають лікарі з інших населених пунктів.